Кожен, хто був на війні, як ніхто знає, що є два світи. Кожному, хто був на війні, все важче знайти щось живе в собі, чомусь важко дивитися в очі, не спиться тихої, темної, літньої ночі. Те, без чого життя здавалось даремним, не коштує більше нічого, напевно. Все навкруги стало простіше, страшно, але навіть життя стало менш ціннішим повернеться додому, Юнак, що веселився до втоми, чи примара пуста, розбита і втомлена? Кого зустрінуть батьки? Сина, чи пусті рядки? Чи покохає дружина, нову зламану людину? Що робить зі мною з тобою стара проститутка війна? Вбиває, руйнує людські душі міста, щоб не було солдати. Ти незламний, сильний Атлант. Ти повернувся живим із пекла. Вірю, що вистаєш і перед життям буденним. Якщо ми не врятуємо любов, якщо ми не принесемо життя, значить, даремні були наші страждання, значить, перемогла проклята війна.